Вулицею Коновальця можна їхати. Її відремонтували і відкрили. Замінили 450 метрів дороги та тротуарів. А це ділянка від Мельника до Київської. Вони відтепер відкриті як для пішоходів, так і для руху автівок. Вулицю ремонтували понад 3 місяці. За цей час відновили не лише проїзну частину і тротуари, але й замінили каналізаційні мережі.
Тут повністю перекладена бруківка на самій проїжджій частині, також перекладені тротуари, частково викладена нова плитка тротуарна на тротуарах і замінені всі мережі, додатково влаштовано 37 оглядових каналізаційних люків, прокладено 27 електричних футлярів в майбутньому для того, якщо треба буде перекласти кабель, щоб не руйнувати дорожнє полотно.
Крім того, дорога стала на метр ширшою, ніж була раніше. Рух змінився з двостороннього на односторонній. І тут з'явилась велодоріжка. Ремонт вулиці державі обійшовся у 1,5 мільйона гривень. Проте з виконавцем робіт ще не розрахувались. З бюджету гроші ще не надійшли. Надалі відремонтують ще один відрізок цієї ж вулиці – від Київської до Степана Бандери.